Так, мабуть, сьогоднішня ніч не пронесе, тому що температура стрімко падає, уже сім, почти шість градусів. На агроволокні, як ми бачимо, з'являється конденсат, тому що температура падає. Уже шість градусів. Зараз міряю, що буде на ґрунті. Е, зараз приблизно майже одинадцять вечора. Тобто сьогодні точно буде приморозок. Отак от виглядає накриття моє для скептиків. Доброго ранку, друзі! На годиннику чотири години двадцять хвилин ранку. десяте травня. Температура повітря на стіні на градуснику плюс один. Зараз заміряю на ґрунті. Моя тимчасова конструкція виконує свою роль, як на мене, на сто відсотків. Нікуди вона не поділася, не вкрав її вітер, не вкрали її інші товариші. О, повітряна тривога. От, не побив її град, не залив її водою. Захист від морозу вона виконує. Температура повітря десяте травня, четверта година тридцять хвилин. П'ята ранку, десяте травня, а ось і приморозок, друзі. На ґрунті нуль, мінус один. Трава отак померзла. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Так, що у нас тут? Трава підмерзла. На агроволокні. Буде видно, не буде видно. Ну, воно біле, погано видно. На агроволокні осів приморозок. Так. Бачите, моя конструкція витримала. Виконала свою тимчасову роль, будемо надіятися. Більше не буде приморозків. Так. Саме головне, що хай би воно, звичайно, не пригодилося, але недаремно все, що я робив.
Ой, тому я надіюсь, воно захистило. Потім знімемо агроволокно, подивимось. Ось на агроволокні утворився лід. Це лід, друзі. Верх агроволокна повністю замерз. Там, де був конденсат, оці каплі, вони замерзли. Це лід. Ось бачите, пальцем тру. Це лід. Чорний лебідь я сховав, добре загорнувши. Бачите, по верхушці такий приморозок пішов. Саме головне, що я врятував свою картоплю від морозу, який все ж таки нас настиг. Далі буде сьогодні ще відео на відповідь на питання, на конструктивну критику і пояснення людям, які не розуміють, що тут взагалі відбувається на цих відео. Тому повертайтеся, будь ласка, підписуйтесь. Дякую за лайк, за гарний коментар, за конструктивну критику. Дякую за поширення відео та збереження. Повертайтесь, будемо обмінюватись досвідом і спілкуватись. Гарного ранку вам, друзі!